Вітаю вас! Ну що, саме час поговорити про платіжний баланс. А що таке платіжний баланс? Валютний ринок України. Платіжний баланс показує, що відбулося, що відбувається і що буде відбуватись на валютному ринку України. Ну, відповідно, ваша любима тема. А що ж буде з курсом? От зараз ми побачимо. Дивіться, е, Національний банк України порахував платіжний баланс за перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Але ми його можемо співставити з першим кварталом дві тисячі двадцять другого року і двадцять першого року. Оце буде цікаво. Ну, подивимося, що відбулося, що помінялось. Тому що дуже багато говорять, знаєте так, в одну і іншу сторону. А реально, реально, що відбулося. Заодно вам покажу дефіцит або профіцит платіжного балансу. Ну, ви, напевно, здогадуєтесь. Дефіцит погано, профіцит добре. Пару слів навіть про платіжний баланс Російської Федерації скажу. Пару слів, ще раз говорю, там зараз Центробанк Російської Федерації намагається дуже не, <laughs> дуже не показувати. Тому більше говоримо про український платіжний баланс, а точніше про український валютний ринок. Це відео виключно для спонсорів мого каналу. Чому для спонсорів? Ну, тому що для спонсорів <laughs> цікаве ексклюзивне відео і корисне. Якщо ви не спонсор, там є кнопочка «Спонсорство». Тисніть! І теж будете дивитись і це відео, і багато інших цікавих відео, які стосуються і економіки, і політики, і навіть трішечки історії. Ну що ж, спонсорів мого каналу, поздравляю, що ви спонсори. Дякую, що ви спонсори. І почнемо з вами зараз розглядати платіжний баланс України за дві тисячі двадцять третій рік, а точніше за перший квартал. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство», тисніть і вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.